Добрий день! Ми знаходимося сьогодні з вами по вулиці Коцюбинського. І в продажу у нас з'явився чудовий будиночок, а саме частина будиночку 110 метрів квадратних. Ми проходимо наразі в наш будинок. Зараз потрапляємо в коридор. Гарний просторий коридор, шафка для роздягання. Наліво у нас кухня, ми пройшли кухню і потрапляємо в таку невеличку кімнату, як кабінет, можливо, гостєва кімнатка. Давайте все-таки оглянемо нашу кухню. Наша кухня велика та простора. Ось велика та простора кухня. Тут гарно вміщується і обідній стіл, і сама кухонна стіночка. Також є шафка для всяких дрібничок. Вікна пластикові, зона відпочинку. Все зроблено в стилі Прованс. На першому поверсі у нас коридор, велика кухня-зала, кабінет та санвузол. Ми йдемо на другий поверх. Зручні зручні сходинки. Ми піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі в нас дві великих, гарних, зручних кімнати. Вони досить великі, десь по 25-28 метрів, можливо, навіть 30 метрів. Ну, дуже велика спальна кімната. Дуже-дуже велика спальна кімната. І друга кімната. Так, друга кімната. В цій кімнаті у нас є гардероб. Ось там наш гардероб. Дуже гарна велика кімната. Будиночок знаходиться по вулиці Коцюбинського. Прямо біля асфальтованої дороги. Але тут спокійно і не шумно. 110 метрів квадратних на двох сотках земельної ділянки. Я запрошую вас до перегляду і чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.